Під час засідання виконкому говорили про підготовку приміщення у Шосткинській центральній районній лікарні до встановлення ангіографа, який допоможе у лікуванні серцево-судинних та неврологічних хвороб. Таке медичне обладнання наразі на Сумщині є тільки в обласному центрі. У разі ж виконання всіх вимог по ремонту приміщення, воно може з'явитись у Шостці. Про хід ремонтних робіт проінформував головний лікар міської центральної лікарні Олег Штогрин.
В п'ятницю відбувся селектор міністерства, міністерський по напрямку цієї роботи. До всіх лікарень були, окрім нас, там, ви всі знаєте, ще 8 лікарень заплановано на це діло, і провірялася готовність закладів до прийому. Ну, я так скажу, щоб не зглазити, наша лікарня і ще дві одеських лікарні поки що єдині, які дотримуються графіку перших поставок на серпень місяць. Якщо все буде гаразд, я сподіваюся, ми все для цього робимо, ми, по ідеї, маємо ангіограф отримати одні з перших.
Шосткинській стоматологічній поліклініці з міського бюджету було виділено 910 тисяч гривень на дитяче лікування та надання невідкладної медичної допомоги. Говорили і про надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету жителям громади. Зокрема, вирішено було надати на лікування шосткинському другокласнику, який бореться з онкологією. В цілому на всі заявки щодо прохань на допомогу у лікуванні та похованнях з міського бюджету потрібно виділити майже 2 мільйони гривень. Проте, за словами Миколи Ноги, передбачені кошти з міського бюджету вже вичерпані.
Будемо на сесії додатково виділяти кошти, але прийдеться якийсь час призупиняти надачу матеріальної допомоги.